Привіт, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Права та обов'язки дитини». Давайте пригадаємо з минулого уроку, що козаки перші в світі написали свої закони. І ці закони вони назвали Конституцією. Пригадайте, що таке Конституція? Конституція – це основний закон держави, у якому записано всі права і обов'язки громадян. Так як ми з вами, дітки, також громадяни нашої держави, то ми маємо свої права та обов'язки. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо їх детальніше. Які в тебе є права? Поміркуй. Кожна дитина має право на любов та піклування. Тобто кожна дитина має право на те, щоб у неї були батьки або особи, які їх замінюють, та піклувалися про неї. Кожна дитина має право на освіту. Кожен із учнів має навчатися в тій школі, в якій бажають його батьки. Кожна дитина має право на повноцінне харчування, тому ваші батьки кожного дня виготовляють вам різні смаколики. Кожна дитина має право на медичну допомогу, тобто не може бути такого, щоб дітки захворіли і їх не ведуть до лікарні і не лічать. Вони мають право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля, тому і уроки в нас мають перерви, і після уроків дітки повинні відпочивати. Кожна дитина має право на інформацію, яка необхідна для неї або яку вона хоче здобути. Кожна дитина має право на житло, тому ваші батьки дуже старанно підшукують, купують і обладнують житло, в якому ви проживаєте. Кожна дитина має право на безпечне середовище, тобто це на світ, в якому вона живе, де не буде різних е, катаклізмів, воїн, де мир, злагода і чисте гарне повітря. Кожна дитина має право на розвиток талантів. Якщо ви чимось любите найбільше займатися, вас батьки відводять у різні гуртки, залежно від вашого таланту.
Також, дітки, крім прав, у людей є свої обов'язки. Кожна людина має обов'язок захищати свою батьківщину, якщо буде така необхідність. Кожна людина має обов'язок берегти природу. Не можна засмучувати і знищувати природу. У нас є обов'язок навпаки оберігати і розмножувати нашу природу. Також люди мають обов'язок поважати честь і права інших людей. Також ми з вами маємо обов'язок допомагати іншим людям, особливо, якщо вони дуже потребують цієї допомоги. Допомагати людям настільки, наскільки це в наших силах. Також люди мають обов'язок допомагати тваринкам, не залишати їх в біді, а особливо тим тваринкам, яких ми з вами приручили і забрали до себе додому. Подивіться, будь ласка, на питання. Чи є в тебе обов'язки в класі, вдома і які саме? Пригадайте, будь ласка, що найчастіше просять виконати вас батьки. Це і є вашими обов'язками. А зараз давайте пограємо в гру «Мікрофон» і дамо відповіді на запитання. Дітки, що першими створили козаки? Першими козаки створили закон, який називається Конституція. Назвіть, будь ласка, декілька своїх прав. Ви маєте право на освіту, на лікування, на житло, на харчування, на відпочинок. А тепер давайте пригадаємо і назвемо декілька своїх обов'язків як громадянина України. Як громадянин України ми маємо захищати свою державу, ми маємо оберігати нашу природу, ми маємо допомагати людям, піклуватися про тварин. А зараз я пропоную вам опрацювати пройдений матеріал у зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторіночку двадцять один, двадцять два та виконайте всі завдання. Сторінка двадцять один, завдання перше. Допиши права та обов'язки дітей. Подивіться, будь ласка, у нас в деяких комірочках написані права та обов'язки, а в деяких ми маємо дописати. Право перше. Я маю право на поважне поводження зі мною. Жорстокості – ні. А поряд я маю право на, зверніть, будь ласка, увагу, на що ми маємо право? На лікування, так, або на медичну допомогу. Запишіть, будь ласка.
Наступне право. Я маю право ходити до школи та навчатися. А ще одне право. Я маю право на, подивіться, будь ласка, що роблять дітки? На відпочинок. Так, запишіть, будь ласка, це право у четверту клітиночку. Далі, дітки. Мій обов'язок чистити зуби двічі на день. Мій обов'язок, що робить дівчинка? Прибирати кімнату. Так, напишіть, будь ласка, цей обов'язок. Наступний малюночок. Мій обов'язок не смітити. Сміття у смітник. І поряд, дітки, мій обов'язок, і подивіться, що роблять дітки. Навчаються, тобто мій обов'язок, що робити? Навчатися. Допишіть, будь ласка, у перше завдання всі права та обов'язки, про які ми поговорили. Завдання друге на сторінці двадцять два. З'єднайте частини речень і прочитайте правила. Подивіться, з лівої сторони у нас є початок правила, з правої сторони кінець. Нам потрібно їх об'єднати і прочитати. Насмітив або насмітила, що треба зробити? Прибери. Об'єднайте. Розлив або розлила, що треба зробити? Витри. Об'єднайте, будь ласка, це правило. Покористувався або покористувалася, що треба зробити? Покласти на місце. Так, поклади на місце. Об'єднали. Далі, розкидав або розкидала, що треба зробити? Збери. Так, об'єднайте це правило. І останнє правило. Образив когось або образила, що треба зробити? Попросити вибачення. Дивіться, п'ять правил, яких ми маємо дотримуватися. Завдання третє на сторінці двадцять два. Перед нами є табличка. Що належить до прав учнів, а що належить до обов'язків? Давайте ми з вами зробимо відповідні позначки у табличці. У табличці ми бачимо три стовпчики. У першому стовпчику малюнок, у другому стовпчику описується цей малюнок, яке це правил, право або обов'язок. А в третьому стовпчику кружечок. Ось в цей кружечок ми маємо написати одну букву. Якщо це право людини, ми пишемо букву П. Якщо це обов'язок людини, то в кружечку ми маємо написати букву О. Будь ласка, перший малюнок.
Піклуватися про своє здоров'я, безпеку, свого життя та життя однокласників. Дітки, що це таке? Право чи обов'язок? Звичайно, це обов'язок. Ми маємо поставити букву О. На другому малюночку брати участь у шкільних заходах, змаганнях, конкурсах, святах і багато іншого. Що це? Обов'язок наш чи право? Це наше право. Ми маємо брати право участь у шкільних заходах або не брати. Так, наступний третій малюночок і третє пояснення. Відвідувати творчі студії, клуби, гуртки, групи за інтересами. Це наш обов'язок чи це наше право? Це наше право, дітки. Хочемо – відвідуємо, якщо маємо якісь там творчі здібності. Не хочемо – не відвідуємо. І останній малюночок, останнє пояснення. Користуватися бібліотекою, спортзалом, медичним кабінетом. Це наш обов'язок чи це правило, дітки? Це правило, так. Ми можемо користуватися, а можемо не користуватися. Поставте, будь ласка, відповідні букви у кружечки. Четверте завдання на сторінці двадцять два. Погляньте, перед вами є три смайлика. Будь ласка, позначте свій настрій на уроці та обведіть відповідний смайлик. Той, який посміхається, той, який серйозний, чи той, який сумний. А ще, дітки, я прошу вас, оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!